Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про понеділок, точніше недільні вчорашні переговори, в ході яких, виявляється, було досягнуто значного прогресу, але перемовини продовжаться у понеділок. Це перемовини між американською і українською делегаціями у Берліні. На зв'язку з нами зараз виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок.
Отже, домовились знову подомовлятися. 5 годин тривали перемовини напередодні. Стів Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа, сказав, що було досягнуто значного прогресу. Мають доєднатися також сьогодні інші лідери до цих перемовин. Де ми знаходимося зараз? Бо конкретики все одно немає або майже немає.
Ну, дійсно, немає конкретики і, погодьтеся, немає конкретики вже давно, бо навіть після того плану з 28 пунктів були різні заяви, інформація, але дійсно певні зміни ми узнавали через ЗМІ і, в принципі, невідомо, наскільки вони верифіковані. Ну, а що стосується того, де ми знаходимося, знаєте, як кажуть дипломати, якщо з усіх пунктів не погоджено хоча б один, то не погоджено всю угоду. І тому, в принципі, поки не буде сказано, що сторони досягли певної згоди, причому питання в тому, що важливо, щоб на ці зміни погодились не тільки в Сполучених Штатах, а й Росія. Ну, а це питання, ну, знаєте, достатньо складне. І я думаю, що у Путіна якраз більше настроїв продовжувати цю війну зараз. І, скоріш за все, головне завдання – це те, щоб саме Україна була винуватою в очах Дональда Трампа у зриві мирних переговорів.
Ну, але ж з американською делегацією українська делегація зустрічається, зідзвонюється регулярно. Всі говорять про якийсь там певний чи значний навіть прогрес. Ну, із тих деталей, які вже озвучені президентом Зеленським, Сполучені Штати, за його словами, пропонують компроміс, як Вони це вважають, за яким Збройні сили України відходять, а армія Російської Федерації не заходить. Щоправда, уже помічник Путіна Ушаков сказав, ну так, звісно, можуть погодитися на те, щоб туди не заходили російські збройні сили, зате там буде, наприклад, Росгвардія. Ну, тобто, кадирівці, наприклад, теж належать до Росгвардії, і чому би тоді, ну, я не знаю, з українського боку не було дзеркальної пропозиції, що окей, Збройні сили України можуть відійти кудись, але там буде, ну, наприклад, якась потужна бригада чи там кілька бригад Національної гвардії України. Мені здається, оці речі про те, щоб витиснути Україну з тих місць, які Росія силою поки що не здатна захопити, от в цьому основний камінь спотикання.
Так, в тому числі, мені здається, і це, і інший камінь спотикання – це гарантії безпеки для України, які мають нести юридично зобов'язуючий характер, бо ми розуміємо, що без гарантій безпеки весь цей процес, вся ця угода, вона не вартує нічого. Бо якщо у Трампа кажуть, що, мовляв, Росія готова підписати угоду про ненапад на Україну і на Європу, то, в принципі, Україна може легко відповісти на це так, що на лютий 2014 року, коли Росія напала на Україну і незаконно анексувала Крим, діяла велика угода про дружбу і стратегічну співпрацю, де було визначено, що не тільки Крим, а й Севастополь України. Ця угода була ратифікована обома палатами. Вже Путін підписав угоду про кордон з Україною, про делімітацію і демаркацію наших кордонів. Тобто, фактично, Росія порушила всі юридично зобов'язуючі документи, які були підписані з Україною. Це не навіть не зважаючи на все інше, і міжнародне право і так далі. І от з цієї точки зору, без жорстких, дуже серйозних гарантій безпеки, все, що підписується, воно, ну, власне кажучи, можна розглядати тільки як передишку у війні. І я думаю, що от це головний камінь спотикання. Ну і так, це територія, оскільки зрозуміло, що навіть <clears throat> такі от обміни чи якісь пропозиції про референдум, це теж з правової точки зору дуже, ну, скажімо так, дивна ситуація, оскільки 157 стаття Конституції України, вона чітко говорить, що будь-які зміни до Конституції, які стосуються порушення територіальної цілісності чи ліквідації незалежності, неприпустимі. І, власне кажучи, тут скоріше треба було б спочатку звернутися до Конституційного суду і отримати відповідь, чи взагалі можлива ця процедура якоїсь на референдумі голосування за такі речі, оскільки от повторюся, Конституція України це прямо забороняє. І от таких питань дуже багато, і поки що ми можемо, ну скажімо так, нам говорять про прогрес, але наскільки цей прогрес не буде похований, наскільки його можна буде реалізувати взагалі в рамках українського законодавства, це теж велике питання.
Так, до речі, ще одна історія. Після того, як Володимир Зеленський з'їздив до Куп'янська і відзняв відео біля стели на в'їзді до Куп'янська, це вже після того, як росіяни і Путін навіть похвалився, що Куп'янськ вони нібито захопили. Так от, російські пропагандисти почали писати чомусь, що це відео знято ще в 22-му році, в 2022 році, причому за день до початку їхньої так званої спеціальної воєнної операції. І от їм якось воно спокійно заходить на їхнє населення, при тому, що ну там з наших вже зразу відзначили, а як це так могло статися, що в 22-му році у Зеленського вже був айфон, який Apple випустить тільки через 3 роки. Ну от навіть такі речі, знаєте, або там чому, наприклад, стела оця на в'їзді в Куп'янськ, вона така не розвалена, але потрощена значною мірою, якщо тоді до початку так званої СВО таких би речей не було, але їх це все одно якось зачепило. Навіщо їм вигадувати отакі штуки про 22-й рік?
Ну, справа в тому, що їх справді зачепило, і бо Путіну вже доповіли про те, що місто під контролем рашистів, а тут виявляється, що ні, і причому це не просто сигнал в Україну, а це сигнал назовні, фактично все, що говорить Путін. Я думаю, це така глибинна історія. Знаєте, от у Путіна з цим завжди є проблеми, бо я читав, що коли Росія напала на Грузію, і Путіну доповідали 3 чи 4 рази, що Цхінвал вже взятий, а він не був взятий. І давайте згадаємо і 15-й рік, коли і Путін говорив всім, що Дебальцево оточено, там 8 тисяч українських військових в оточенні і так далі, і вимагав капітуляції і так далі. Тобто фактично Путін вигадує от всі ці перемоги для того, щоб показувати, що він виграє. І, на жаль, іноді Трампу це заходить, бо давайте згадаємо, і на початку каденції періодично, час від часу там з'являються заяви про те, що ну Україна ж програє війну і треба домовлятися, <clears throat> треба йти на компроміси і так далі, і так далі. Тобто це <clears throat> така собі інформаційна зброя, і яка, на жаль, іноді діє на нову американську адміністрацію, але от такі кроки, вони ну просто <laughs> ламають всю картину світу, і тоді і давайте будемо чесними, наші друзі і опоненти, наприклад, Дональда Трампа, не в тому сенсі, що вони категорично проти нього, а опоненти, які відстоюють іншу лінію щодо України, мають аргументацію казати, ну, бачите, якщо Путін вас дурить тут, то швидше за все він дурить і в інших історіях. І я думаю, що саме тому от в Росії просто підірвалося від цієї новини, оскільки вона ламає, ну, фактично всю пропагандистську машину.
Добре, ще про інструменти пропаганди і підтримки росіян. Дуже неполіткоректно, але мені здається, справедливо висловився в соцмережі Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України. Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, значить, написав в X, тобто Твіттері, що, значить, брюссельці вживають заходів для захоплення, як він сказав, заморожених російських активів, оминаючи Угорщину і гвалтуючи європейське законодавство серед білого дня. Андрій Сибіга, український міністр закордонних справ, репостнув це і, значить, написав, що, значить, Віктор Орбан є найціннішим замороженим активом Росії в Європі. Історія з цим репараційним кредитом, історія про те, як американці хотіли рулити цими грошима, ще й частину там в Росію вкладати. Ну і зараз рішення Ради Європи про безстрокове замороження цих активів, ну і далі відкривається шлях для цього самого репараційного кредиту. Де ми на цьому шляху?
Це як мінімум історія, що, по-перше, у Дональда Трампа немає підстав сподіватися на те, що він зможе рулити цим кредитом, і, можливо, знаєте, його наполегливість у взагалі всій цій історії з підписанням мирної угоди, вона буде меншою, і він буде більше поступатися Україні в тому сенсі, що йому було важливо отримати ці гроші, і тому важливо було домогтися, щоб угода була підписана. З іншого боку, те, що Європа змогла це зробити, це означає як мінімум, що Угорщина втратила ще один важель тиску на Європейський Союз. А тут ми маємо розуміти, що наступного року у Орбана вибори, які він з великою, величезною ймовірністю програє. І вперше за великий проміжок часу він втратить владу, здається, це буде майже 15 років. І вочевидь, що там може з'ясуватися багато цікавих речей, в тому числі і роботи на Росію, бо, знаєте, я переконаний, що тут є над чим подумати, оскільки той факт, що Орбан блокував рік вступ Швеції до НАТО, ну, де немає ані українського питання і нічого, крім інтересу Росії, ну, от це теж дуже цікаві моменти. І от з цієї точки зору, я думаю, що Орбан зараз втрачає важіль впливу, щоб, наприклад, отримати гроші з Європейського Союзу для того, щоб демонструвати свою ефективність на чолі держави. І це важливо, що Європейський Союз шукає і знаходить можливості для того, щоб обходити от всі ці угорські пастки, бо, наприклад, так же саме Європейський Союз знайшов можливості для того, щоб імплементувати програму відмови від російських енергоносіїв, яку блокувала Угорщина. Вони перейшли на рівень Єврокомісії, на технічний рівень і фактично теж позбавили Угорщину можливості торгуватися і впливати. І от я думаю, що тепер ну, будемо сподіватися, що в Угорщині зміниться влада і однією проблемою не тільки України, а і всього Європейського Союзу стане менше.
Так, ну і ще одна країна, про яку варто поговорити, тому що голос Європи, напевно, і в цих україно-американських, американсько-російських переговорах має звучати. Фрідріх Мерц прямо порівняв Путіна з Гітлером, сказав, що на Україні він не зупиниться. Путін мається на увазі, і це вже теж, знаєте, такий серйозний поворот. Ну і в самій Німеччині депутати від Альтернативи для Німеччини, це ультраправа партія, яку давно називають п'ятою колоною Путіна, загалом зробили понад 7 тисяч подали запитів, щоб витребувати чутливу інформацію щодо нацбезпеки, маршрути постачання допомоги Україні, дані про далекобійні ракети, дані про німецькі дрони. От вони якраз використовують інструменти демократії для того, щоб допомогти Росії. Мені здається, те, що такі речі починають вилазити в публічне поле, це теж важливо.
Безумовно, і це якраз говорить про ту гібридну війну, яку Путін веде проти Європи, і для Німеччини в порівнянні з Гітлером це взагалі, знаєте, така штука дуже важлива, бо це означає, що там перейшли певний Рубікон, оскільки вважалося, що, ну, Гітлер це взагалі щось, якесь інфернальне зло, і Те, що значна частина німців говорить зараз про Путіна як про Гітлера, це теж важливий момент в сприйнятті. І взагалі Німеччина, вона дуже, знаєте, болісно еволюціонує, бо від країни, яка вважала, що ніколи не можна воювати, зараз вона розуміє, що є випадки, коли треба бути готовими до відбиття агресії, бо, ну, скажімо так, з'явився в Європі, на жаль, новий Гітлер, який дійсно виношує такі агресивні плани.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Справді про зміну настроїв серед, перш за все, німецького керівництва, але й загалом німців. Пригадується історія, яку мені розказував дуже давно мій товариш, що німці, які вчилися в якихось там поганеньких школах чи не мають якоїсь там, ну, серйозної освіти, можуть не знати, хто такий Гьоте і що він зробив для німецької культури. Ті, хто, значить, закінчив гімназію, ті знають, що зробив Гьоте, але, можливо, менше знають, що зробив Шопенгауер. А ті, хто закінчив університети, точно знають і про Гьоте, і перед Шопенгауер, і про Шопенгауера, але, на жаль, при цьому мають комплекс вини перед євреями і чомусь росіянами. Так от, ці речі уже теж потроху міняються. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.